Хлопці на передовій. Ворог дуже хитрий і підступний. Тому гусарство, якісь непродумані вчинки, які заберуть, не дай Боже, у вас здоров'я, а ще не дай Боже, життя, ніколи не варті того, щоб ви десь були хитрішими за ворога, щоб ви були мудрішими за ворога, щоб ви розуміли, що кожне життя українське – це втрата для всієї нашої країни. Для імперії, для Росії кожне людське життя – це гвинтик, це ніщо. Україна не така. Розумійте, що вдома вас чекають мами, вдома на вас чекають кохані, татусі, брати, сестри, рідні. І вони моляться кожен день за вас, щоб Бог вас беріг. Тому я вас дуже прошу, не спокушайте свою долю і не лізьте туди, куди не варто лізти. Це моє головне побажання, тому що я знаю, через таке молодецьке таке гусарство, на жаль, ми втрачаємо багатьох молодих, запальних, світлих і красивих хлопців. Війна не буде швидкою, вона буде тривати довго. І дуже хотілося, щоб ми, перемігши, могли побавитися з нашими дітьми, з вашими дітьми, щоб ми зустрічалися на свята, співали наших пісень українських. Настане час і є час, коли треба жити заради України. Не вмирати, але жити. Будемо жити.